Вітаю! Переходимо до сторінки входу в адмінпанель. Є два сценарії входу. Один – стандартний, резервний вхід. Цей логін спрацює, тільки якщо сторінка не зможе підключитися до вашої бази даних Firebase, налаштовано неправильно або немає інтернету. Другий – звичайний вхід через Firebase. Якщо сторінка успішно підключена до Firebase, вона буде використовувати логін та пароль, які ви створили у сервісі Firebase Authentication для вашого проєкту. У цьому випадку резервний логін admin не спрацює. Вводимо логін admin і пароль admin 123, і ми успішно входимо. Ми потрапляємо на головну сторінку адмінпанелі. Тут знаходиться дашборд з основною статистикою, загальна кількість замовлень, товарів та категорій. Давайте пройдемося по меню. Перший розділ – базові налаштування. У цьому розділі можна керувати SEO даними сайту, такими як title та description для головної сторінки. Також тут ми підключаємо сервіси аналітики та маркетингу: Facebook, Pixel ID, Google Ads та Google Analytics. Наступний пункт – додавання товару. Це комплексна форма. Тут ми вказуємо назву, обираємо категорію, а також можемо додавати варіантів я товару, наприклад, колір або розмір і так далі. Нижче бачимо повноцінний текстовий редактор для детального опису товару та окремі поля для SEO-оптимізації сторінки товару. У розділі «Управління товарами» буде відображатися список усіх доданих позицій, де їх можна буде редагувати або видаляти. Переходимо до фільтрів. Цей розділ дозволяє створювати та налаштовувати атрибути для фільтрації товарів у каталозі, наприклад, за кольором, розміром чи брендом. Далі слайдер. Тут ми можемо додавати нові слайди на головну сторінку магазину, завантажуючи для кожного зображення та вказуючи потрібні посилання. У меню оформлення доступні гнучкі налаштування візуальної теми сайту. Можна легко змінити кольори хедера, футера, підвалу та кнопок за допомогою зручної палітри кольорів. Редактор сторінок – це інструмент для створення нових статичних сторінок, наприклад, «Про нас» або «Доставка», та редагування вже існуючих. Тепер загальні налаштування. Це потужний розділ для інтеграції. Ми бачимо поля для підключення API токенів, Telegram, Нової пошти, Monobank, а також повне поле для конфігурації Firebase.
Тут же в самому низу знаходяться кнопки для повного скидання даних або очищення історії продажів та збереження експорту та імпорту даних. Завдяки ними ви можете легко зберігати бекап всього магазину та налаштувань, і потім легко їх відновити. І останнє в налаштуваннях – налаштування підвалу. Тут ми вказуємо всі контактні дані, посилання на соціальні мережі Facebook, Instagram, телефон, пошту, а також текст для копірайту та розділу «Про нас» у футері. Окремо зверніть увагу на перемикач теми. Адмінпанель підтримує світлий та темний режими. Активуємо темний режим і бачимо, як весь інтерфейс миттєво змінюється, стаючи комфортним для роботи ввечері. Повертаємося на головну сторінку, щоб побачити її в темній темі, і натискаємо «Вийти». Сторінка входу також автоматично підлаштовується під обрану тему. Це був повний огляд функціоналу адмінпанелі. Дякую за перегляд.